Значить, четвертого листопада дві тисячі шістнадцятого року сьогодні нам зранку передзвонили місцеві жителі. При польових роботах були знайдені рештки амуніції солдата по часів Другої світової війни і е, рештки кісток. Ми виїхали разом з працівниками Національної поліції, виїхали на місце, розкопали, дійсно знайшли е, кістяк е, цілий, е, середнього зросту чоловік, рештки амуніції, тобто поки що ми дістали шолом і рештки протигаза, дрібні гудзики, пряжки, боє, боє, боєкомплекту якогось чи вибухових речовин не знайдено, рештків зброї теж поки що не знайдено. Ось. Ну, за тої співпраці, що ми проводимо зараз з обласним управлінням Національної поліції, от наша інформація розійшлася вже, і нам вже дзвонять місцеві жителі, коли знаходять такі от подібні речі. Тому надалі, я думаю, що ми будемо налагодимо цю співпрацю. Шкода, що зараз вже зима на носі, але принаймні зимою ми зможемо збирати інформацію, відмічати місця, а вже з початком нормальної погоди, теплої, зможемо працювати далі, розкопувати непохованих солдат.
Зараз ми з вами дійшли до того етапу розкопок, коли можемо хоча б частину зрозуміти про цього солдата. Правда, ще роботи багато, буде проводитися експертиза. Принаймні, по тому, що ми бачимо, ми дійшли до черепа, і він лежить обличчям, цей кістяк, до, донизу. І нам відкривається така картина, яка дає зрозуміти, ну, можливо, останній момент життя цього солдата, власне, як він загинув. Тобто бачимо в потилиці е, отвір, який е, найімовірніше зробив, е, зробила куля. Тобто можемо судити, що або він був розстріляний, або його вже добивали пораненого. Поки що ми цього не знаємо, ну і, можливо, ми ніколи не дізнаємося, але знаємо точно, що вже е, загинув він остаточно від того, що йому вистрілили в, в потилицю. Ось бачимо ось тут цей отвір. Власне, а далі ще є шмат роботи, ще буде, будемо дізнаватися про нього. Але ми бачимо, що це не, не зовсім звичайне поховання, а людина, яка була дострелена. Якщо він був поранений, його дострелили, він був ще живий. Тобто ось, ця, ось цей отвір свідчить про те, що, його, що він був вже забитий, тому що він е, рівно посередині і в потилиці. Тобто його, це остання куля в його, скажімо так, житті, яка його забила. І, ймовірно, або німці його дострілили. Це найімовірніший варіант.
Вони зараз в Є Р Д Р повинні це все внести і прийняти рішення.
Ну.
Вони будуть дуже довольні, звісно.
Я думаю, що череп піднімався теж. Міша. Да, да.
Оресто, як це називається поле, на якого населеного пункту?
Піднімався. Через то кусок бачив?
Да.
В якому смислі?
Він піднімався і кусок там.
Ну, населений пункт який тут?
А ну-ка так лежить, розберемося.
Е, Страху, широка.
Це село Спраклів, так?
Широка, да, не готовлювати чи що.
Це серйозна справа.
Ми думали тебе вже приймати в організацію офіційно.
Воно йде
Не?
Ну це виходить, що зломаний хребет чи що?
хребець, он хребець.
То що він зломаний був хребет?
Он таз де.
Дивіться, ми зараз, якщо оце, коли оце розчистимо, тоді буде ясно, що куди. Тому що отут ребра, от чітко закінчується, отут ребра. От, бачите, о, ребра йдуть.
Ну поза неприродня, воно видно, що це неприродня.
Бачите, де ребра йдуть? Тобто до ребер тут все нормально. Рука під нього пішла. А от таз, чого так зміщений, отак викручений доверху? Ну треба зараз докопаємо, от бачите, там вже зараз буде видно. Мені здається, що він взагалі лежить спиною до нас.
А ви ж.
Ні?
Ну він не може не зовсім спиною. Він, бач, боком, тут іде боком.
А тут спиною. Не може бути?
Може.
Бо хребці тут зверху пішли у нас.
Так і тут воно якось щось розхилено.
Ну от. Оце верх. Це от верх пішов.
Так.
Це ця кістка.
Ну це да, це хребет.
Да.
Де були? Ти по очах можеш сказати.
Та там не було, тупо ми взяли, отак воно розсипалося.
Орест. Голова могла лежати як хоч. Бачиш, як вона ходить. Вона могла отак, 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 отак.
Ну да.
Ну, в принципі, ну.
Пустоти там, де хребет.
Тому що це буде зараз, воно йде рівне, де така їх перезвонять.
Дуби тут вогеть.
Ну але ж на Семидоби теж є.
Ну. От іменно там.
На полі поблизу міста.
Людини. Ми з, передзвонили нам, ми з організації е, «Пам'ять» пошуку жертв війни та політичних репресій. І ми от зараз якраз займаємося, що ми розчищаємо територію. Потрібно, щоб приїхали працівники поліції, засвідчили. вісімдесят третій.
Все про тебе буде, знаєш.
Да.
Е, та, ну, напевне, на ваш телефон.
Це вони вам до своєї цієї.
Куда?
Це ж будуть дзвонити до вас, якщо що, уже з району.
Да. Коронок скільки.
Нема ні одної. Чотири роки.
Золоті.
Привіт. Цілий скелет лежить.
Ні, ні, об чому не віддихає?
Да. Да.
Зараз
Ти куди тут?
Хай сказати, ж.
Диви, Міш.
Лопатки тут бачимо. Ми коли його будемо піднімати,
Да, да.
Бо ноги он все, ноги цілі, бач?
Чоботи, чобота, кістки,
да.
Он ноги йдуть.
череп,
Ми коли його будемо піднімати, то тоді побачимо, з
Ні, ні, це вже інше місце.
каску знайшли, противогаз.
якої, з якого плеча ця ключиця.
Тут якийсь завод, е, поблизу заводу е, з виготовлення.
Хороша тут земля суха, зараз. Де ти фотика дів?
Скільки, яка ціна його?
Поклав?
Яка ціна?
А ви це виклали у своєму запиті?
Ну то подивиться.
Так, так, так.
Антон подивиться, він привіз. В принципі, подивиться.
Саша джі пі ес дає помилку. Міш, не чіпай лопатки. Я тако, щоб бачити потім, де чоботи.
А він е, то це, м, е, о, Боже, він учасник організації.
Все, познімав.